Так, ми завершуємо відеомарафон, Львівщина вибирає Верховну Раду. У нас зараз в гостях Назар Бойко, керівник моніторингу аналітичної групи «Цифра». І, можливо, ще підійде, чекаємо Андрія Дутчака, координатора спостереження за парламентським вибором Львівської області громадянської мережі «Опора». Зараз вам, пане Бойко, найважче, тому що з одного боку вже є результати кількох екзитполів проведені, вже хтось майже святкує перемогу, відзначає, так? Хтось думає, скільки відсотків ще може куди щезнути, так? А про що думаєте ви зараз о 20 годині 31 хвилині?
Давайте доброго вечора всім, хто нас зараз дивиться, тим журналістам, які тут присутні. Давайте від конкретного до загального. В 7 годині в 116-му виборчому окрузі міста Львова, це залізничний район, частина Шевченківського, було зафіксовано випадок на дільниці номер 1883, що було поцуплено 5 виборчих бюлетеней з одного місця, де, власне, член дільничної виборчої комісії ці бюлетені видавав. Коли почали з'ясовувати, яким чином ці бюлетені зникли, почали відтворювати якусь ситуацію, була, напевно, невеличка кількість часу, залишили ці бюлетені без нагляду. І, відповідно, десь по часу не встановили, коли ці бюлетені могли зникнути. Відповідно, почали шукати ці бюлетені, побачили, що ці бюлетені знаходяться в одній з урн. 5 бюлетеней з цими корішками невідірваними, без печатки, без проголосування. Просто людина, видно, або побоялася зробити якусь більшу маніпуляцію, або фальсифікацію, або з приводу, можливо, якась інша причина її спровокувала до того, що просто ці бюлетені були вкинуті нею в урну, але ніяким чином вони не вплинуть на результат голосування. Якщо ж підводити якісь попередні підсумки, власне, процесу голосування в місті Львові Львівській області, то я би зупинився на трьох таких факторах. Перше, що, слава Богу, на теперішній момент відсутня будь-яка інформація про те, що на якихось виборчих дільницях був зірваний, власне, процес голосування. Я думаю, що це є великий позитив, оскільки до дня голосування були певні перестороги, оскільки в деяких округах, в деяких регіонах Львівської області були досить такі гарячі ситуації, і які могли закінчитись в день голосування дуже неприємними ситуаціями. Тобто, слава Богу, що якоїсь такої інформації наразі немає. Також потрібно сказати, що станом на сьогоднішню хвилину також немає інформації щодо того, щоб на якихось виборчих дільницях були масштабні умисні фальсифікації, які би вплинули на результат голосування на певних дільницях. Тобто, я думаю, що це теж дуже хороший показник, оскільки з огляду на ті події, які відбувалися на деяких виборчих дільницях із кворумами, і з членами ДВК, і з певною такою напругою, теж могло бути гаряче і могли бути зовсім інші наслідки. Однак треба також сказати, що певні проблеми, які були на виборчих дільницях і в місті Львові, і в районах Львівської області, які носили системний характер, ці проблеми вони були, я думаю, більш об'єктивного характеру. Серед таких об'єктивних факторів можна виділити три. Перший – це те, що виборча кампанія була зменшена на 30 днів. Відповідно, всі, по результатам нашого моніторингу, більшість процедур, які повинні були здійснюватися на рівні ОВК і ДВК, запізнювалися на 2-3 дні в різних округах, тобто відставали від графіку проведення виборчого процесу, власне, виборів. Також проблемою було те, що дуже протягом довгого часу ДВК не могли нормально працювати, оскільки не було кворумів. Це було зумовлено тим, що проводилася велика кількість, масштабна кількість замін в дільничних виборчих комісіях, це стосується всієї України. До прикладу, вчора був в окружній виборчій комісії номер 115 на Сихові, це була година 9 вечора, була людина, яка прийшла в комісію і каже, що вона буде завтра, тобто сьогодні, членом дільничної виборчої комісії, тільки перший раз вона вчора прийшла в окружну виборчу комісію. Тобто заміни відбувалися до останнього дня, буквально за 12 годин до дня голосування. Ну і найбільша проблема, я думаю, цих виборів, над якою треба працювати, щоб якось її знівелювати або зменшити ефекти до 2015 року, це є проблема відсутності ефективної комунікації на всіх рівнях організації виборчого процесу. ЦВК, ОВК, ДВК. Тут вже багато говорилося про округ номер 115, в якому було 8 дільниць з проблемними бюлетенями. Одні надрукували, підвезли нові бюлетені, неправильно проставили в деяких бюлетенях штамп вибув, тобто була достатньо така велика ситуація, яка не стала проблемною поки що, але продемонструвала відсутність, власне, цієї якісної комунікації, здатності всіх рівнів виборчого процесу, всіх рівнів виборчої адміністрації вирішувати такі форс-мажорні обставини. То я думаю, якщо будуть ще якісь запитання, буду радий відповісти наразі.
Дякую. Пане Дутчак, ваш третій монолог на тему 28 жовтня. Є свіжі факти у вас?
Є, та трошки є, звичайно, у нас завжди нам дзвонять, щось там нове, якби доказують, щось якби уточняють. Ну що ж, та, вибори нарешті, якби голосування, процес закінчився, дільниці закрилися, ще десь доголосовують. Знаємо, що, напевно, через низьку явку, зокрема в студентських містечках, ми були на Сахарова, то там десь на 6 годину проголосувало тільки 400 осіб з 1200 в одному гуртожитку, то це можна зрозуміти, що, напевно, зараз вони десь сидять вже після закриття дільниці ще доголосовують, адже з дільниці не можна нікого так просто так вигнати. І так згадується ще минулі місцеві вибори, коли так в Дублянах була сама ситуація, коли студентів загнали потім перед 8 годиною за 5 хвилин, і ви там сиділи до 9 ще голосували. То, можливо, сьогодні таке саме буде десь на Сахарова. Що ж таке цікаве по порушеннях? Маємо такі доволі цікаві тривожні сигнали і тенденції по області, зокрема, йдуть зі двох округів, зі 123-го і поки що зі 122-го. В чому полягає якби тенденція? Поруч з тим, що наші спостерігачі якби фіксували порушення, вони ще й рахували кількість виборців. У них були такі спеціальні прилади, які вони рахували кількість людей, які голосують на дільниці. І ось в 123-му окрузі, зокрема на дільниці 460514, це місто Золочів, станом на 4-ту годину вечора дані, які надсилала дільнича виборча комісія, були збільшені на 130 виборців від тих даних, які мав наш спостерігач. Що цікаво, протягом дня, наприклад, коли був зріз в 12-й годині, ці дані не відрізнялися. Тільки в 4-й вечора вони чомусь збільшилися. На 122-му окрузі по кількох дільницях так само є розбіжність, але тут вона невелика, тут є 10, 8 людей, але якби маємо таку от наявну ситуацію. В чому може бути проблема? Звичайно, ми не виключаємо фактор помилки спостерігача, хоча їх там є двоє на дільниці, і вони це проводять паралельно. Проте, справді може бути, що хтось в таких от округах, де є конкуренція, зокрема серед кандидатів, хоче якимось чином додати додаткові голоси тому чи іншому кандидату. Тобто це не можна відключати і виключати, і ситуацію треба надалі контролювати в цьому питанню. Так само прийшла така теж свіжа інформація, що виявляється, в нас дільничі виборчі комісії до кінця не розібралися з тим, кого таки можна вносити в список виборців, кого не можна. І вони не знають про те, що насправді в принципі в день виборів вже нікого не можна вносити в списки виборців, хіба що там рішення суду, яке там було проведено це засідання ще раніше. І кажуть, що включають, нібито навіть от в 117-му окрузі на дільниці 461853 включили двох осіб, як вони кажуть, за словами цих осіб, за рішенням органу ведення Державного реєстру виборців. Хоча ніякого документу вони не показали, от просто вони так зі слів сказали, і члени дільниці їх включили. Ну, у них там ж просто в членів дільниці є такий окремий папірчик, як вони називають, уточнюючий список виборців, де вони собі окремо виписують оці прізвища і включають їх. Так само є дані по 116-му окрузі, наш спостерігач з окружної комісії повідомив, що там так само є дільниці, де просто, ну, з незрозумілих обставин повключали виборців. Ясно, що, звичайно, що є такі, можливо, були помилки в реєстрі виборців, і ці виборці прийшли, і якби вони там стабільно голосують, вони там знають цю дільницю, а тут їх немає. У мене так само особисто в мене є товариш, який живе в центрі Львова, який не знайшов себе в списку виборців. Але все-таки, якщо, ну, якби говорити законодавством, то вони не могли цього робити жодним чином. Так само до опори навіть зверталися сьогодні протягом дня люди, які питалися, ну, що робити, нема в мене списку виборців, або там, що робити, в мене нема паспорта. Ну, нічого не робити, вже якби поїзд поїхав, тут нічого не зміниш. Я тільки повторю так само те, що я сказав раніше, такого системного втручання протягом голосування в сам процес виборів на Львівщині ми не зафіксували. Проте це все одно не варто цим сильно тебе тішити, тому що основна процедура тільки починається. Все одно процес підрахунку голосів він набагато важливіший в цьому плані. І не тільки тому, що якби він якраз визначає результат, а ще й тому, що цей процес, цей етап в системі виборів найважче проконтролювати. Якщо коли сам процес голосування і до нього прикута увага міжнародних спостерігачів, і офіційних спостерігачів, і веб-камер, то коли починається підрахунок голосів, виникає дуже багато питань. Камери вимикаються, і на дільницях може відбутися щось таке, чого ми не очікували. І таким чином побачимо зовсім інший результат. Але про це, напевно, ми вже дізнаємося трошки пізніше, а зараз в мене наразі все.
У мене таке наступне запитання. Хочу пов'язати результати кількох екзитполів з тим, що відбуватиметься, наприклад, у 12 окружних виборчих комісіях на Львівщині. Як ви думаєте, де надійніше, активніше будуть захищатися результати голосування у цих 12 округах? Чому я так запитую? Тому що, мені здається, розслаблюють результати національного екзитполу партії, в тому плані, що якщо вже навіть 12% має свобода, ну то вкрасти вже ці відсотки 6-7, ну це дуже проблематично. А з іншого боку, якщо на тому окрузі кандидат-мажоритарник не від «Свободи» перемагає, або лідирує інший, як буде оця, ну, взаємодопомога кандидатів-мажоритарників і партій у захищенні результатів волевиявлення? Ваш прогноз?
Ну, перш за все, якщо подивитися на результати екзитполів, про які ви говорите, то, як вже перед тим ми з вами десь говорили, що ці результати екзитполів показують певний такий вирок українській соціології як науці, оскільки жоден екзитпол перед виборами, якщо я не помиляюсь, жодна соціологія перед виборами, якщо не помиляюсь, не давала свободі таких показників. Тобто, якщо десь по інших ще якісь там певні показники десь збігали, в два рази фактично.
То в два рази, да?
Так само подивіться на результати екзитполів по партії «Україна вперед» Наталії Королевської. Тобто деяка соціологія демонструвала там до 10%.
В 5 разів мінус.
Фактично в 5 разів, 1,4 було до 2%. Ну, похибки просто, ну, нереальні. Тобто це в рази, так.
Комуністи в два рази.
Тобто, ну, це велика проблема для соціологів, і вони повинні себе якось реабілітовувати до 2015 року. Відповідаючи безпосередньо на ваше питання по захисту результатів, я думаю, що в першу чергу тут зіграє найголовнішу роль те, наскільки ефективно штаби політичних партій і штаби кандидатів-мажоритарників ще власне, до процесу голосування визначили стратегії по захисту своїх голосів. Тобто, наскільки вони забезпечені людьми на дільницях в якості членів ДВК, в якості спостерігачів, наскільки в них добре відпрацьована юридична сторона цієї справи, наскільки в них в окружних виборчих комісіях будуть підковані юристи в потрібній кількості, які зможуть дуже оперативно реагувати на акти, які будуть поступати в окружні виборчі комісії, на певні якісь скарги.
Наскільки вони цей процес зможуть, а, мобілізувати, і, б, наскільки вони зможуть його перевести, власне, в юридичну площину там, де це буде потрібно. Оскільки ми маємо досвід 2004 року, який в кінці кінців вийшов на позитив, але коли дійшла справа до суду, всі пам'ятають, що
Нічого не принесе.
наймасштабнішу кількість, власне, юридичної документації, яка, власне, на підставі якої виносилось рішення по третьому туру, по необхідності його проведення, встали ті результати спостереження організацій загальнонаціональних, які, власне, спостерігали за ходом виборчого процесу. Тобто, що ви виявились не готовими до цього. Наскільки вони зробили висновки, подивимося.
Пане Дутчак, як ваша думка з цього приводу?
Та, на мою думку, насправді я вважаю, що екзитпол не буде таким аж запобіжним сигналом для окружних виборчих комісій, але ці дані екзитполів можуть дати так нас наштовхнути на думку, що пора перемкнути свою увагу з процесу підрахунку голосів в загальнодержавному окрузі на мажоритарку, тому що навіть якщо якась політична сила захоче на цьому виграти і захоче піти якось, тобто захоче отримати якісь преференції, вона зрозуміє, що проти екзитпола серйозно не попреш, особливо якщо він збігається, наприклад, в кількох варіантах. І тоді треба грати на тому полі, яке ти можеш найменше проконтролювати. В цьому випадку це мажоритарка. Зрозуміло, що тут треба, ну, ніхто не робив екзитполи серйозні по мажоритарці. Можливо, десь там якихось округах десь хтось робив, але я таких даних не маю таких даних, і тому зрозуміло, що на мажоритарці будуть відтягувати якомога більше, кожна політична сила в свою сторону якомога більше буде тягнути мажоритарників. І цю цифру захоче якби піднімати, ну, отримати для себе виграшну цифру.
Тобто лідери політичних партій ляжуть спати у цю ніч на 29 жовтня раніше, ніж кандидати-мажоритарники, які претендують на перемогу. Їм доведеться не спати довго.
Це дуже так оптимістично, я думаю, що не ляжуть спати <laughs> цієї ночі.
Знаєте, я вже думаю, що за результатами цих екзитполів кожен лідер політичної партії, фактично, яка проходить до парламенту, вже конвертує ці всі результати екзитполів у свої штики в фракціях. І я думаю, те, що ви говорите, потягнути там 2-3% від свободи, я думаю, що кожен розуміє, що не йдеться зараз про те, щоб не дати вкрасти так настільки багато голосів, щоб партію не пустили до парламенту. Тут йдеться про те, що кожен буде вигризати кожен голос з тим, щоб мати на 1, 2, 3 депутати в парламенті більше, тому що, власне, ситуація складається така, що більшість, власне, цих 2-3 депутати може визначити долю більшості.
З чим пустити? Дякую. Колеги, прошу ставити запитання до наших гостей.
Оля Завальська, «Вголос». У мене може таке специфічне запитання. От зрозуміло, та зараз на мажоритарці екзитполів ми не маємо з чим порівнювати. А от за вашими прогнозами, скільки можуть на мажоритарці дійсно вкрасти? Тобто скільки може відрізнятися те, що люди проголосували, від того, що ми там можемо отримувати за найкраще організованими фальсифікаціями? Дякую.
Я був би дуже обережний в прогнозах стосовно того, скільки голосів можуть поцупити, тому що це все буде залежати суто навіть не від кожного округу, а від кожної дільниці і від тих технологій, які захочуть використати на кожній конкретній дільниці. Ми говорили про те, що 2 місяці фактично ми відслідковували процес замін в дільничних виборчих комісіях, і, наприклад, станом на останній тиждень такий підсумковий аналіз був такий, що в виборчих комісіях дільничних більшість мають все-таки представники партії регіонів, тобто так само, як в окружній виборчій комісії. Відповідно, як вони це захочуть використати і яким чином. Ми подивимося буквально там, через декілька годин ми зможемо щось говорити. Наразі, тобто, якийсь ресурс і методи, механізми є. Як вони будуть використані, наразі сказати дуже важко.
Я можу тільки додати те, що я десь вчора побачив прогноз Кіпіані, який він давав по Україні стосовно мажоритарки, і мені якось так дуже здивувало його, що він сказав, що у Львові 9 округів візьме опозиція, а 3 округи візьме влада. Ну, як показують вибори попередні, 2002-го, мажоритарні 98-го, у нас опозиція бере 11 округів, а не на обох виборах. Значить, тут якби є над чим подумати. Я насправді не готовий так само говорити про ці прізвища конкретні, але оце 9-3 в мене вже викликає запитання, тобто яким чином?
Наступні запитання, прошу. Так, ми наближаємося до кінця, і я хочу згадати, пам'ятаєте, десь недавно з'явилася фотографія пана Януковича, нашого президента України, де він показував римський жест, так? Там була така фотографія, що він показував так, так? Але треба пам'ятати, що римський жест – це тільки половина римського жесту. Він може бути ще так. Тобто, щоб ці дані національного екзитполу не розслабили ані партійних діячів, ані представників кандидатів штабів мажоритарників в цей час, коли треба зберегти свої голоси під час підрахунку.
Єдине, хочу доповнити вас, що цей римський жест, власне, в часи Римської імперії імператори на цей жест, власне, дуже сильно впливали люди, які були присутні в амфітеатрі під час бою. І, власне, те, наскільки імператор хотів сподобатися і хотів відобразити волю цих людей, наскільки їм сподобався той чи інший гладіатор, він міг цей жест змінити або зберегти. Відповідно, якщо проводити якісь певні паралелі, умовні, це спостерігачі, засоби масової інформації, соціологи, всі активні громадяни повинні якимось чином зробити так, щоб цей жест зберігся на попередньому рівні.
Дякую вам за участь у відеомарафоні. Львівщина вибирає Верховну Раду, який тривав з 12-ї і ось до цього часу, до 20-ї години 47 хвилини. На все добре, ми прощаємося. Відеоматеріали цього марафону можете дивитися на аккаунті Львівського прес-клубу в Ютубі і читати у соціальних мережах, зокрема у Фейсбуці. На все добре, до наступних зустрічей під час наступних виборів і не тільки. Я думаю, що у нас будуть ще інформаційні приводи, щоб зустрічатися раніше. На все добре.
Щасливо.